Вітаю вас, малята! А зараз, дітки, послухайте віршик. Хай вам ясне сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ. А земля нехай дарує вам барвистий цвіт, бо здоров'я, любі діти, в світі головне, а здорових і веселих щастя не мине. Діти, а коли всі веселі, вам хочеться бігати, стрибати, якщо ви їсте з апетитом і міцно спите, значить ви здорові. Бути здоровим – це коли вам добре, нічого не болить, ви веселі, уважні, активні і старанно працюєте. А щоб здоровими зростати, потрібно правила здоров'я знати. Треба піклуватися про своє здоров'я. І що для цього треба робити, ми зараз з вами повторимо. Треба дотримуватися режиму дня, одягатися по погоді, їсти овочі та фрукти, ходити на прогулянки, дихати свіжим повітрям, загартовуватися, мити руки, займатися спортом, чистити зуби, доглядати за чистотою свого тіла. Отже, ми багато чого дізналися про здоров'я. А зараз трошечки порухаємося під веселу руханку. Нумо, почнемо.
Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так.
Руки енергійно плескають постійно.
Ноги дуже спритні, затанцюють в ритмі.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Голови дитячі крутяться, мов м'ячик.
Наче в океані кит, хвилю запустив живіт.
Гарний настрій не спиняй.
І давай, давай, давай! Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух. Ей, ух, в здоровому тілі здоровий дух.
Дух.